Не вичитуйте книжечки, що ви розказуєте. Я попросив вас сказати, затвердити, хто ви такі будете і все.
Так, дивіться.
Ну, ви бачите, хто я.
Е...
Ну,
Так. Ну, розмовою чуєте, хто я.
бачу людина з борідкою, красивий мужчина підтягнутий.
Так, ну все супер. От, чітко. Теж, ну, бачу, показали е, додаток до жетона.
Ну,
Ну, окей, що можна носити табельну зброю. Все. Все, що я побачив.
У вас є посвідчення?
Більше
Давайте
є.
нічого не побачив.
показуйте посвідчення.
Я показав, освічення записали дані.
Це не посвідчення, це є додаток до жетона, там посвідчення зразок, він є інший, встановлений Кабінетом міністрів у дві тисячі вісімнадцятому році, є постанова.
Додаток до жетона. Ну, зразок ви знаєте, як виглядає зразок. Ну, в курсі, як виглядає зразок.
Там є конкретний зразок посвідчення, якого у вас на даний час немає, і на даний час ви не є при виконанні службового обов'язку, тому що у вас немає посвідчення.
Ви в курсі, я показати вам. Так, ну, ну, розумієте, що ви є приватна структура.
Є мене посвідчення, показав.
Як ми будемо... У вас немає посвідчення. Ви знаєте прекрасно, який зразок, скільки ви працюєте вже в поліції.
Це є додаток.
Багато.
Ви зверталися по цьому
Ну, так видно є.
Ну.
питанню?
Ну, тобто ви ж колоні самі, ви самі розумієте, про що йдеться, так?
Добре, ви покажете мені свої документи?
Це, то, то не є важко мені показати, але що ви хочете не побачити?
Так не важко.
Так, мені не важко, але що ви хочете не побачити?
Ну, от хто ви є? Ну, людина, я вже ми вже говорив вам, людина підтягнута.
Людина, бачите мене, хто я є? Ви в документах теж побачите, що я людина.
Побачив, що ми розказуємо, і ви йдете далі собі, йдете, куди ви йшли.
Те саме. Я і так піду.
Та підете однозначно, що я
Так я
А що людина має
вас я, я.
знаю.
підтверджувати бумажками, що вона людина, чи що?
Не потрібно, розумієте, зрозумійте, дивіться, бо я, це не важко мені є, але ви б повинні були дійсності на е, по закону сказати, що вам потрібно,
Та не пхайте, будь ласка, той
Так.
для чого є.
телефон мені в лице.
Е...
Я не пхаю.
Станьте, хочете знімати, станьте, станьте ви на відстані від мене і все.
Я стою на відстані.
Сваріться
Відійдіть мене на від...
Так
ви ж, ви ж.
Відійдіть мене на...
не треба мене рухати.
Відійдіть мене на певну відстань, я говорю з вашим товаришем, відійдіть мене на відстань і все.
Так, так не пхайте руки до мене, я фіксую, щоб вас було добре чути.
Я до вас руки не пхаю. Ви мені пхаєте телефон в обличчя пхаєте.
Я не пхаю вам телефон в обличчя.
Ви пхаєте мені, я з вами, я з вами не буду обніматися, з вами цілуватися.
Зовсім, зовсім я вам нічого не пхаю.
Ну.
Я підійшов на відстань, щоб вас
Ой, як то все трудно зараз.
Та мені з вами не трудно, мені з вашим товаришем трудно, тому що
було добре чути і добре видно.
Е,
я з вами нормально спілкуюся, а він що доказує мені?
Я вам не док...
Ви доказуєте.
я не доказую, я задаю вам запитання і пояснюю, що ви просто хочете е, того, чого вас не повноважені ви хотіти, розумієте?
чи воно є, ну, потрібно, чи не є потрібно, от в цьому йдеться. Навіть е, це саме, от як ви кажете, я йду, коли ви говорите комендантська година. Ким вона встановлена, для чого встановлена, чи взагалі вона існує, ви розумієте?
Да. І хто уповноважений перевіряти, і коли, які документи?
Ну, ну, ну серйозно, ви б, ви б трошки більше замислились в цьому і подивилися по е, самому праву, чи дійсності воно є і так далі немає.
Так.
Хто ввів взагалі якийсь стан? Ви знаєте, що в нас взагалі то повинен бути е, стан війни?
Так. Чи є та комендантська година, чи немає, чи просто сказали так.
Війна, війна, не військовий стан і так далі. Це, це воно тільки діє на військових. Той, хто дійсності вою, ну, не воює, а той, хто е, в, е, служить.
Та є різниця між військовим станом, воєнним станом, станом війни.
Розумієте? На нього він розпространяється, не на простих людей. А коли би був стан війни, ми б всі встали і всю що ж ви виконали раз, раз, два з нашої країни.
Я з вами цілком, цілком з вами згідний, цілком згідний.
Так, а то поробили, розумієте, такі дурниці. Люди ходять перешугані, самі не розуміють. Тут йдеш по дорозі, дивишся, кошмарять. Чому?
Ну так, ну я ж, я ж нікого не кошмарю, я запитався.
Самі не розуміють, так. Ну, я, я, я відповів, ну, Так само, я ж відповів.
Ну, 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 бачите.
Ну, нормально відповів по-людськи. Ви бачите мене, я адекватна людина, так само, що і ви адекватно себе ведете, так.
Ну, бачу. Бадик бачу.
Нічого не маю проти, там, чи маєте якесь посвідчення, чи не маєте, неважливо, я просто спілкуюся, все. І пояснюю теж, що насправді відбувається. Ну, тобто, щоб людяно ми йшли разом. Разом мислили, про що йдеться.
Так, тому що в першу чергу ми є земляки, люди.
Я розумію, ну, те, щоб ні агресії ні з одної, ні з другої, ні з третьої сторони не було, тому що ми маємо самі свою країну от, перетворювати в краще. Не шукати один одного, слухай, хто ти такий, ти йди сюди, ти, ти, ти куди пішов?
Та я нікого не
Так.
А ти ні, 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 розумієш, я не можу йти, ну, йти дебоширити так, от, як раніше було так.
я нікого не шарпаю, ви ж бачите. Ну, ну ви ж не дебош, ви ж не, ви не, ви не дебоширите, ви не дебоширите.
А зараз, а хто, та хто зараз буде де йти дебоширити? Ну, ну, по суті, ну, реально. Я думаю, що хіба то придурки якісь, які прийшли.
Ну, спок- все спокійно.
А так, а так переважно так, ну, для чого воно от є тут все?
Ну.
Ідуть, ну, додому, ідуть додому, ідуть додому, всі йдуть додому. Ну, вам, звісно, не спиться після все. Так. Ви маєте дивитися, щоб було е, десь дійсно щось,
Несу з самого ранку, самого ранку.
Так, якщо виникає причина для, знаєте, якби причина для якоїсь...
щось там, щось там, щось. От там, як ми одійшли, так, зараз, ну, реально йде дим, йде звідти воняє, смердить.
Був де ми хотіли на пожарку, подивилися, ні, все нормально.
Думаєш, щось підпалити чи ні? Стоїмо, стоїмо, так і так, так викликати, ні, ні. От не знаєш, що робити. Так, ну, ти вже викриваєш щось десь, що може реально бути якийсь злочин. Так. Ти над тим дивишся як людина. Мені не потрібно навіть мати якогось там посвідчення е, поліцейського чи ще когось, я йду як людина. Статус людини. Розумієте? Там кажуть, статус людини, що він показується отак, так, хоче показати, так, ви під нього пробиваєте на статус. Так? Я ще раз, що це це? Це є народний контроль, джерело волі. Бачите, не знаєш, так. Ось там так. Ну, це і я. Похоже? Похоже? Так називаю, так є посвідчення людини. І так ви пробиваєте по цьому.
Ну,
Все, що має бути. Не особа, не ніхто, а просто людина.
важко показати.
Так. Це є, ні, це йде просто, щоб ви собі розуміли е, і розуміли, що воно означає, для чого воно є. Так? От. І сама розмова була для того, що ну, не повинні ви в людини щось перевіряти, якщо ти є людина. Якщо йде якась істота, воно ніяке, так? Я його людину не назву, так? Ну, дійсно він є. Ти тоді його пойди сюди, ну що ти робиш? Я сам його йду і зупиню і скажу, що ти тут робиш, ти не приїхав.
Правильно.
Тому що ти заважаєш.
Тобто має ознаки якоїсь підозри і причина, типу, до нього звернутися і перевірити його дійсно, що
Так, так. Я сам же, як від народу,
Ви бачите, ви
він, типу, якось себе
так.
бачите, ви документи
поводить і проявляє.
Ми би трошки підходили, так,
показали, все, ми може руку не руку, я вам
Розумієте? А
ну,
пожати не можу.
просто так от
та без питань.
Ну, бачите, все, ну бачите.
Ми би трошки підходили, ознайомлювалися теж із е, республікою, як вона повинна бути, що таке Республіка Україна, статус і так далі, права, і як воно повинно бути на самому,
хочете статуси, права людини.
на самому ділі, як воно повинно бути. А не то, що нам тут на, от, на мозги наші отак накопичують, Та люди шаленіють, ти каже, я з хати не можу вийти, то і так. Кажу, та чого, та чого ж ти, ти ж людина, ти йди, то нормально все є.
Ну чого? Я, я ж нікого не, ну я ж нікого нікуди не забираю, нічого не роблю нікому, ні.
Кажу, ну, ну, та не в тому, але люди бояться, бо не розуміють.
Що, чого, чого, чому бояться? Чому бояться?
Ну, страх мають.
Ну, для, для чого?
Ну, от йде телевізор, от, зомбоящик, от показує. Там то, так, то, так, то, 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 то.
Так кожна людина, кожна, кожна людина, кожна людина має свою думку.
Та так, але ну що впливає на людину? Соцмережі, так?
Ну, соцмережі то впливають, але людина має ще свою думку, бачить, що відбувається на вулицях, що відбувається навколо, що сусіди спілкуються, що люди говорять, не тільки що по телевізору говорять.
Ну, ну є, але теж я, я ж, та, я ж спілкуюся кожен день з людьми.
Переважно телевізор це не серйозно впливає на людей. Я вам кажу, бо я бачу, батьки в мене дивляться постійно телевізор, і вони все спри...
Зомбовані. Так само, так само і у вас іде.
Ну я не за, я не зазомбований, не переживайте.
Ну, е, я не переживаю, я знаєте, багато чого пережив, так, але ну, зомбовані є тим, що е, тим напливом, що говорять, а як насправді відбувається, є зовсім інакше. То, що ви вивчали от, статус і людське оце, е, поняття отеж, е, стан такий, такий, такий. То вже давно пора стан було ввести, стан війни, все. Пішли раз, виметли то все, все.
Ну, ну бач, ну, ну я то не вводжу. Ні я, ні я, ні ви, ні ми.
Та не ви, та ми, та якраз і ми це робимо, тому що
Ну ми то не можемо бути, тому що ми не маємо такої можливості, я не маю такої можливості, і ви, і ви, і ви не маєте такої можливості.
дивіться, є, має, має те, тому що є, є Конституція України дев'яносто шостого року, так вона є підписана, так?
Чому не маємо, якщо...
Вже і, і, іде в ній вказано чітко, як повинно що відбуватися, так? І в разі цього, коли от зараз нас виконали е, е, воєнні дії, так, як назвали з самого початку, що йдуть у нас воєнні якісь там дії, так?
Так.
Окей. Вийшли військові, так, воєнні, тобто, і почали діяти, так? Ці, ці, і відразу е, проявили стан, воєнний стан, так? Цей воєнний стан повинен тривати дев'яносто днів.
Я продовжую.
Після не можна продовжувати.
Ні.
Вже то є
Ну а чому, то добре, чому, чому,
От в
Конституція прописана,
чому?
Конституції написано, що він не продовжується.
послухайте. Е, після нього він не продовжується, а автоматично переходить в стан війни. Все. Ми тоді всі разом стаємо і витискаємо це все. Все, той самий депутат, той самий президент, і це все шушвара, що йде, вона повинна отак.
Всі працюють на нейтралізацію тої загрози.
От давайте ви гарно говорите. То, а чому ви, як ви так всі кажете, от, мене має, а чому воно тоді так є?
А чому так є? Бо тому що це є вигідно для бізнесменів, великих бізнесменів.
Для політиків, для політиків.
Вигідно для цього самих, цього самого, як же ж ті, ті говнюки, ті олігархи наші, ті, що офшори ми даємо кошти наші. Тобто весь податок, що йде, щоб ви зрозуміли, то, що платимо за газ, за світло, не плачуть в дім податок. Це йде на рахунки офшори, йде на Кіпр і Майамі, так? Там, де от, русські оці олігархи.
Ну, я не знаю, куди воно йде.
Ні, ми, ми знаємо, тому що йдуть рахунки, ми пробивали, де йдуть запити, звідки куди воно йде, і воно йде на зброю конкретно.
Ми робили запити і то знаємо, куди ці гроші.
З цього виготовляється зброя, і на нас кидають ракети, розумієте? Спонсорують. Походу виходить так, що більше дев'яносто відсотків українців то самі ж собі сепаратисти.
Це, ну, типу, то ж уявити, як так. Тому для того є створена Республіка Україна, яка вже створена з дев'яносто шостого року, і е, йде енергоресурс створений, кошти йдуть сюди в народ, сюди, тут, з країни не виїжджають нікуди. От тут вони є, і ми починаємо підніматися. Дітей вчити і всіх вчити так, щоб не було того, не віддавати гроші далі цим, ну, тим, хто нас вбиває.
Так, для початку нам треба це все якби, ну, обізнаними бути, що відбувається, розуміти і
Ми, ми самі ж собі робимо своє вбивство. Ми спонсоруємо, нас вбивають. Ми спонсоруємо, нас вбивають.
не спон...
Припиняйте. Ми наскільки вже приїхали пацанів в кульочках. Ну, скільки можна?
Ну, є що маємо то на то бачити.
Я, в мене, я працював, в мене свої бригади, пацани всі разом, отак, отак, зараз один там, другий там, там, так, ще, ще отак, що передзвонився, як там ти?
Ну, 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 ну то в кожного хтось, то в кожного хтось.
Як там ти? Сані я ще не знав, я не міг розуміти, що воно таке є. Я не міг зрозуміти. Каже, я стою на позиції, не знаю, що я там роблю. Каже, я не знаю, звідки то все літає, коротше, от, отак. Каже, мене поставили, я от стою з автоматом. Каже, що зашевелило, я витягнув, то корова побігла, каже. Бо село приїхали, розгромили, а то все порозбігалося.
Я знаю, я знаю.
Ну і все живе, це те і пахне, але, але, от. Таке то життя.
Що, хлопці, ми бажаємо вам вдалої зміни.
Так.
Ну то,
Читайте трохи цей.
ну, щасливо.
Е, бажано, я також пожму вам, ви спокійні люди. Е, не маємо нічого проти вас, е, просто та, спільно ми зможемо все змінити, можемо, тому що ми є, ви після роботи ви стаєте людиною, ну тобто статус людини, а люди в нас єдине джерело влади, і ми можемо на це все повпливати, бо все зміни починаються з нас, з кожного.
Ні, ж ми повинні навпаки об'єднуватися якось і шевелити, вчитися. Так, інакше, інакше не буде. Що мені стоїть е... то, то дрон чи що тут бігає?
Я знаю, що ви десь в глибині душі це погоджуєтеся зі мною.
Он який цікавий дрон наблюдає. Ось, бачиш. Ну, і я люблю так спостерігати, як вони наблюдають.
Добре, щасливо.
Щастя, здоров'ячка вам, будьте здорові. Так, народ, хочу сказати, що поліцейські е, підійшли у нас з метою перевірки документів. Е, вот. Е, і потім вони поняли, що м, люди, люди обізнані і, ну, коротше, розмова була спокійна. Спочатку я запропонував їм <laughs> розійтись, не затримувати наш і їхній час. І він там щось почав газувати. Я записав його дані, того першого старшого поліцейського, і кажу, ну тоді я включаю стрім і будемо встановлювати правосуб'єктність. Коли я включив стрім, почав питати, виявилося, що у нього нема посвідчення, і ви зразу побачили, як він поміняв тон.
Е, Далі якісь цей, комендантська година, військовий стан, почав називати, потім стаття тридцять друга. Статтю тридцять другу відкрийте, будь ласка. Відкрийте, подивіться, які пункти є для причини перевірки особи, документів. Я, до речі, записував ролик на Ютубі коротенький про це все. І е, там декілька пунктів є для перевірки.
Ти стрімив, да? Бо я так і не зрозумів, що стрімиш.
Да, стрімив, стрімив, стрімив.
Ясно, я понял.
От, ідемо з Олександром і цей
Капець.
е, привокзальний і це от. Ну і поліси, типу, перевіряють документи в цих, в, в прохожих. Ми їм пояснюємо, що з якого такого дива. Вот. О, Дима, привет. Всем привет, Андрей, Андрей, привет. Вот така Кристинка. Вот ми йшли просто. Це от, вже там транспорт не їде. Ну, ми направили сюди, але в них такі питання. Так. А що, а ви що не знаєте? А куди ви йдете? А ви що не знаєте, що е, <laughs> комендантська година? Яка комендантська година? А ким було введено? Ну і значить питання за питання. А він тоді починає нервуватися, починає газувати, правда? Типу, ну що, вони...
Ну, газував, але трошки, знаєш, треба ще м'якіше говорити, бо ти теж трошки так ву, стой, такий ву.
Ну так м'яко, типу, так, акуратно, він акуратно так. <laughs> Чуть-чуть, да, чуть-чуть да йому.
Ти що я з ним починаю розмовляти, він, він не може навіть агресію жодної виявити, тому що не дозволить він ніяк собі, бо його ставиш такий, так, так, такий штопор, що він ну ніяк.
О, Ярослав, привіт.
Ну не вийде просто, більше нічого. Все.
Да, до речі, що це, чому спілкувалися?
По...
Я там що-то разок, типу, дав йому поняти, щоб він не газував, а і максимально спокійно потрібно спілкуватися, е, нормально все розжовується і...
Так, пояснювати.
Та, та.
Пояснювати, якщо він ще не розуміє, значить треба пояснити йому.
Та.
Не газувати до нього, бо тому що ти сам показуєш, е, що ти якби слабший від нього. Навпаки, навпаки пояснити, зрозумів, що він, хто він є такий, для чого він є, чому він ходить зараз вночі, що він повинен робити.
Та, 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 та.
Ну, то, ту саму істоту якусь побачити, виявити. Ну, людей для чого йому виявляти?
Та, та. Ми йому ж...
Ну, якщо бачить людину, може привітатися, якщо захоче, ну, теж привітаємося, йдемо далі. Це так.
Да, ми йому пояснили, що е, по які є підстави в нього підходити і щось перевіряти там, ну, як сказати.
Роз'яснили нормально. Він розуміє, що це, що ми праві, що, що ми не ті тупорі, що типу з переляку готові там чуть ли не роздітись. Бо, бо в формі підійшов.
Ну, хоче якісь, ну, те саме посвідчення чи особи. Ну, не потрібно особи того посвідчення, ну, тому що статус людини він вищий набагато, тому і треба переходити. Бо коли показуєш вже той самий статус людини, він розуміє, що його починають вже вчити, що е, він є слуга людини. Ну, тому що особі він не послужить, він над особою якби сміється, отак воно і є, зверхньо себе ведуть.
Да. Так, так.
Так,
Ви ж, може, бачили ті ролики, де, коротше, беруть і цього. Е, кажіть, що ви телек не дивитесь і вперше чуєте комендантську годину і війну. Тоже варіант, тоже варіант.
Та це не важливо там дивитися.
А ще є варіанти, а я хотів, знаєте, як не відповідає на запитання, як з Андрієм ми говорили. І ти далі. А Олександр каже, та давай зупинимося, поговоримо. Та й поговорили. Я спеціально стрім спочатку не включав, думаю, може остепеняться і так далі. Ви вже бачили ті ролики, як вони зупиняють військових і починають, коротше, жорстко їх пресувати.
Ну,
Давай, відкрой багажник, давай, там, давай, давай, давай. І так якось такою, знаєте, з такою ненавистю.
ну, тому що в статусі особи йде.
Та, а він став, хоче щось возмути, але не знає, що сказати. Він не знає, він не читав Конституцію, він в тих законах не розбирається. Він розуміє, що безпреділ, а сказати не знає що і не знає як. І вже і вдарити хоче, але теж не розуміє, що він це використає проти нього. І він не може себе захистити, відстояти. І вони його там чуть ли не знаєте, як ти що там, давай, став там.
Наізнанку <laughs> вивертає.
Та взагалі, таке є, такі, з таким з таким на, на, нахабством і зверством і ненавистю, так ніби це і дійсно якийсь там орк, орка хапнув, знаєте, як це.
Ну,
А це військовий, який там десь теж був під загрозою, це не знаю, хто де був. Ну, коротше, таке от, оце. Ой, одним словом, бувайте здорові, хто дуже. Знаєте, як то, бачили, може, я перепощував, американець там якийсь, типу, включає камеру, такий, я не відповідаю на запитання. У вас є документ? Я не відповідаю на запитання. Е, ви не будете зі мною говорити? Я не відповідаю на запитання. Там, а, куди ви їдете? Я не відповідаю на запитання. <laughs> І просто не відповідаю на запитання і це постійно повторюю. Це реально так смішно, типу, в Америці такий ролик, де він, типу, багато <laughs> щасливої дороги знає. Ні, я цим пожав даже краба, бо він Прислуховуються, їм треба пояснювати.
Як учням, як учням, так.
Да, вони виступили в ролі учнів.
Ну, треба пояснити, вчити, тому що теж, коли спокійно, виважено пояснюєш, він буде сміятися, йому самому приємно, бо він ще сам не розуміє багато чого.
Однозначно, однозначно. Так, так, так.
І так, бо інакше не, не, не навчиш, а якщо будемо кидатися агресією один на одного, ну, воно приведе до чого?
Вообще не варіант.
Ну, не варіант.
Вообще не варіант. А отак роз'яснити, висвітлити йому це все. У нього вже буде не деяка ясність, інтерес. Він собі візьме і підчитне на другий раз. Може там зміниться все. Вже почав вже мінятись він. Від цього моменту, коли нас зустрів, він зрозумів, що, що не, не потрібно, так, не потрібно, не можна просто так зупиняти і вимагати щось, всім розказувати, сплітати.
Людей так просто не можна зупиняти.
Бо люди добре обізнані, взагалі нема потреби взагалі до них підходити, розумієте, в чому смисл? Сам підхід, типу, до тої всієї ситуації, що не потрібно до людей.
Ну і коли побачив все ж таки статус людини, йому показалося, тобто документально, як він виглядає, е, там уже йому не хотілося ні якогось прізвища, ні нічого більше. Просто подивився так, все. Він зрозумів е, е, статус цей і е, зрозумів, що він нічого взагалі ну, ніяк не доб'ється, хіба що собі зробить щось поганого, якщо почне далі щось вимагати.
Да.
Все. Ну, воно так і було.
Да, він їм показав цей посвідчення людини, таке пластикове. От. Е, правда, в мене він не захотів <laughs> моїх <laughs> ніяких документів, бо я вже витягнув Конституцію. Хотів читнути. Та не треба нам читати кодекс, собі вдома почитайте. Я говорю, то ж ви підійшли до мене. Одним словом, така двіжуха, бережіть себе, благодарю за увагу. Ви також бережіть себе. Доброї ночі. Люблю, ціную, обнімаю, жму краба.